Російський диктатор Владимир Путін дивовижно недолугий у вдягненому пікселі дванадцятого березня відвідав Курську область, вперше з моменту початку операції Збройних сил України. Як зауважило видання «Дзеркало тижня», на відео, які оприлюднили усі кремлівські ЗМІ, голос Путіна звучить неприродно, а сама мова не збігається з картинкою. Російські опозиційні пабліки активно обговорюють версію використання для зйомок нібито одного з двійників Путіна. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатися, як розрізнити між собою усіх двійників російського диктатора. Докладніше далі. Як і належить тирану, у Путіна є двійники. Вони виконують різні функції, забезпечують його безпеку, дозволяють бути в кількох місцях одночасно та заміняють його на публічних заходах через проблеми зі здоров'ям. Свого часу навіть існувала мережева теорія змови, що справжнього царя, мовляв, взагалі не існує. Нібито Путін помер, і поки в Кремлі точиться боротьба за владу, двійники створюють ілюзію живого очільника держави. Зокрема, експерти в цьому питанні наполягають на тому, що двійники нібито використовуються лише у внутрішніх заходах, але Путін начебто не виставляє їх на зустрічах із провідними світовими лідерами. Завісу над черговою кремлівською таємницею експерти відкрили після того, як проаналізували масу публічних виступів російського лідера, де він весь час дістається незрозумілих помилок. Наприклад, на одному з численних відео диктатор розповідає, що служив у морській піхоті, але Путін ніколи не служив у морській піхоті і непогано розуміється на німецькій мові. В той час як на іншому відео, знятому під час чергової зустрічі з колишнім канцлером Ангелою Меркель, фейковий Путін абсолютно не зрозумів, що вона йому говорить. Порівнюючи різні фото та відео, експерти з двійників Путіна зазначають, що кожного разу зовнішність російського диктатора відрізняється на сорок-п'ятдесят відсотків. Виходячи з форми мочки вух, які є унікальними для кожної людини, як і відбитки її пальців, вдалося визначити як мінімум трьох двійників. У свою чергу на аудіозаписах порівнювались голоси, вимова окремих літер і в яких саме складах двійники ставлять наголоси. Їх розрізняють навіть за іменами, причому не всі двійники Путіна саме російського походження. Зокрема, за даними газети Washington Post, одним із найвідоміших, якщо не найвідомішим професійних двійників російського президента є поляк Славомір Собала. А цього року справжній Путін нібито ще не з'являвся на публіці. Війна триватиме мінімум до кінця наступного року, а уряд Зеленського має піти. Більше того, влада в Україні буде повністю демонтована. Таке майбутнє для України бачать у російських спецслужбах. Як стало відомо виданню Washington Post, цей таємничий документ підготували у впливовому московському аналітичному центрі, близькому до Федеральної служби безпеки Росії. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте розібратися у вимогах Кремля щодо завершення російсько-української війни. Докладніше далі.
Як стверджує видання, у російському документі відкидаються попередні плани президента США Дональда Трампа щодо укладення мирної угоди протягом ста днів. На думку Кремля, вони просто нездійсненні. Також відкидається будь-який план введення миротворців в Україну, як це пропонували деякі європейські країни. Кремль не допускає жодних політичних поступок з боку України. Київ має розпрощатися з ідеєю вступу до НАТО та провести вибори за участі проросійських кандидатів. Зрозуміло, Америка має припинити будь-яку військову допомогу Україні, а українську армію Москві вкрай необхідно демілітаризувати. А головне, документ наполягає на тому, що усі захоплені території України мають бути визнані російськими. Нібито Кремль бачить у цьому гарантії того, що після зміни влади у Вашингтоні війна не почнеться знову. Як завжди, росіяни цинічно ставлять це з ніг на голову. Натомість Росія закликає до створення буферної зони на північному сході України, на кордоні з Брянською та Білгородською областями Російської Федерації, а також демілітаризованої зони на півдні України поблизу окупованого Криму. За даними Washington Post, документ був підготовлений аналітичним центром, який тісно співпрацює з п'ятою службою Еф Ес Бе. Це відділ, який безпосередньо курує війну в Україні. На думку аналітиків, мета цього документа – посилити російські позиції на переговорах, загострюючи протиріччя між США та такими ключовими гравцями, як Китай та Європейський Союз. Тому не варто дивуватися категоричності вимог Москви. Експерти впевнені, що Росія взагалі не зацікавлена в швидкому закінченні війни в Україні. Росія всіма силами затягує переговорний процес. Згідно з документом, який наводить видання, Москву не хвилює навіть часткове скасування санкцій. Там зацікавлені лише в тому, щоб за весь той час, доки йдуть переговори, просунутися якнайглибше вздовж території України, окупуючи таким чином стільки українських земель, скільки вони зможуть захопити. При цьому Вашингтону нема чим заперечити Путіну. Насправді у Дональда Трампа немає жодного мирного плану, як власне і важелі впливу на свого кремлівського колегу. У цій ситуації, вважають військові експерти, єдина вірна стратегія лише у Володимира Зеленського, яка полягає в тому, щоб максимально посилити та зміцнити українські сили оборони. Дональд Трамп своєю заявою про перегляд зобов'язань Америки перед НАТО поставив Європу у дуже вразливу позицію. Як нагадує видання Neue Zürcher Zeitung, країни НАТО витратили мільярди євро на закупівлю передових озброєнь, наприклад, літаки еф тридцять п'ять, і тепер опинилися залежними від американських технологій. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, як Пентагон може відключити у критичний момент літаки союзників. Докладніше далі.
Надсучасний винищувач Еф тридцять п'ять став ключовим елементом В П С багатьох країн НАТО. Велика Британія, Німеччина, Італія, Нідерланди, Фінляндія – всі ці держави вже або експлуатують ці літаки, або чекають на їх постачання. У двадцять другому році Швейцарія замовила тридцять шість літаків Еф тридцять п'ять на суму вісім мільярдів франків. Втім, є сумніви, чи не потрапила Європа в пастку, обравши американський літак замість європейського. Адже Еф тридцять п'ять – це не просто бойова машина, а, так би мовити, літаючий комп'ютер, який потребує постійного оновлення програмного забезпечення та доступу до американських військових мереж. Наприклад, літаки НАТО використовують систему Link шістнадцять, захищений канал передачі даних, який повністю контролює США. У разі конфлікту, в якому інтереси Європи та Вашингтона розійдуться, Пентагон може обмежити доступ до цього каналу або взагалі відключити його. Україна вже стикнулася зі схожими проблемами, коли США вирішили не надавати Києву всю необхідну інформацію для високоточних ударів ракетними комплексами «Хаймарс», а самі установки модифікували перед відправкою в Україну, заборонивши використовувати далекобійні ракети «Атакамс». Це показує, що американські озброєння можуть містити штучні обмеження, які активуються залежно від політичної ситуації. І якщо європейські країни раптом опиняються у стані війни, у якій інтереси США та НАТО розійдуться, Білий дім може саботувати боєздатність європейських армій, зокрема, як у випадку з Україною, обмеживши доступ до запасних частин та програмних оновлень. Також можна перекрити канали зв'язку та систему передачі даних. Інший варіант – відкласти або скасувати постачання озброєнь, як це сталося з Туреччиною після покупки російських Ес чотириста. І тут постає головне питання, чи може Європа щось із цим зробити? Наразі європейські країни не мають повноцінної альтернативи Еф тридцять п'ять, але обговорення виходу з технологічної залежності вже триває. Щоправда, для цього потрібен час. Майже десять тисяч штрафів від Т Ц К прострочили українці призовного віку тільки з початку цього року. Як вдалося з'ясувати виданню обоз крапка ю а, також значно збільшилася кількість судових справ щодо скасування штрафів за неоновлення даних, ігнорування повісток або відмову проходити В Л К. Підписуйтесь на наш канал, якщо хочете знати, за що найчастіше карають, у яких випадках можна скасувати штрафи та без яких даних постанову визнають недійсною. Докладніше далі. До судового реєстру потрапляють тільки ті штрафи, які намагаються скасувати, наголошує видання. Найчастіше штрафують на сімнадцять тисяч гривень. Притому сплата штрафу чи його скасування не звільняють від обов'язку оновлювати свої дані. Більше того, штрафують навіть заброньованих українців, тому що бронювання не звільняє від обов'язку з'являтись на виклик за повісткою. Найчастіше штрафи скасовують через помилки під час оформлення актів та постанов співробітниками Т Ц К.
Аби штраф був законним, повістку мають вручити або відправити Укрпоштою з доставкою до місця проживання і з особистим врученням або з зазначенням, що адресата не було вдома. Факт неявки мають зафіксувати відповідним актом. Також працівники Т Ц К мають повідомити порушника про розгляд справи щодо адміністративного правопорушення, а у самій постанові мають чітко вказати наявне порушення. Найчастіше у Т Ц К виникають проблеми з оформленнями. Абсолютно більшість штрафів скасовують через те, що у постановах не зазначають жодних фактичних даних, немає належних доказів, повістку не відправляють вчасно. Інколи суди скасовують штрафи через неналежну роботу пошти. Насамкінець інколи можуть визнати незаконною повістку для уточнення даних, якщо військовозобов'язаний уточнив дані вчасно у Резерв Плюс. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.